Так, друзі, всім привіт! Сьогодні приїхала до мене платівочка. Зараз ми її розкриємо, подивимось, що ж тут до мене приїхало. Можу сказати, що ці платівки не нові. Вони, типу, вінтажні рахуються. Так, це нам вже не треба. Туди його. Так, тож відкриваємо і бачимо. А, тут навіть дві платівки. Кріс Рі Теніс. Така чудова платівочка. Та отака Кріс Рі Шамрок. Такі дві платівки до мене сьогодні приїхали. Я нагадую, що я проводжу прямі трансляції по четвергах та понеділках о 21:00. Приходьте, будемо слухати ці платівки, да не тільки. Бачите, що тут трішки загнутий кут був, але, як мене продавець запевнив, вони в near mint повинні. Тобто навіть не повинно видно бути цих, що її використовували. Ну, ніби так. Ну, ніби жодних таких подряпин я не бачу. Ніби дійсно вона та, яка майже не програвалася. Так, тож давайте ми і цю розпакуємо, подивимось. Тут такий внутрішній конверт, такі пісні тут. Так. І ось так виглядає сама платівка. Так, ну тож, друзі, така в мене буде трансляція наступна, де не тільки наступна, де ми будемо слухати з вами і Кріса Рі, і інші чудові платівочки. Такі вони в мене дві на сьогодні. Всім дякую за увагу. Приходьте на мої прямі трансляції.